Оце воно той самий смак дитинства. Ніжний, солодкий, як мамини обійми. Хто каже пташине молоко? А я кажу пташине суфле. Інгредієнти прості, як три копійки, а результат наче з дитячого свята. Тому обов'язково зберігайте собі цей рецепт. Сметана плюс цукор. Даємо трошки розтанути цукру, потім збиваю желатин, заливаю водою, чекаю, поки набухне, і розтаплюю на водяній бані. Вершки тридцять відсотків збиваємо до густої пухкої піни. Все змішуємо, вливаємо желатин і перший шар у форму. До речі, ось такий міксер я купувала в Аврорі. Тестую його вже третій раз, мені дуже подобається. І ставлю в холодильник до застивання шару. Можна в морозилку на тридцять хвилин. А поки готуємо шоколадний шар. Сметана, цукор, какао, той самий желатин. Вливаємо поверх першого шару і знову в холод. Через двадцять-тридцять хвилин можна різати і насолоджуватись. М'яке, ніжне, таке, знаєте, прохолодне, як спогад про дитинство, яке можна скуштувати ложкою. Дуже смачно, тому рекомендую зберегти собі цей рецептик і поділіться з друзями.